Всім привіт, це продовження пригод нашого вусатого художника. В минулому відео ми розпочали громадянську війну в Іспанії, точніше вона сама розпочалась, і ми надсилаємо туди добровольців, які будуть нам фармити досвід армії та покращувати свої навички боротьби, які в майбутньому допоможуть їм гідно воювати у Європі. Якщо казати про громадянську війну в Іспанії, то там нічого цікавого. Ми просто довбимось в усі провінції, які ми маємо, та насилаємо просто всіх, кого можемо. Це аж 9 дивізій, ще 2 дивізії ми взяли по фокусу і два авіакрила авіації, які будуть нам фармити досвід і все таке інше. По дослідженням ми далі продовжуємо йти в принципі, зараз ні в що йти, можна піти в промисловість, а ні, станки є. Я думаю, що треба йти в станки в першу чергу, хоча, ну да, напевно, станки. По фокусам у нас зараз закінчиться чотирьохрічний план, і ми далі, напевно, підемо в авіацію. Хоча, в принципі, спочатку ми, напевно, беремо автаркію. Автаркія – це така штучка, яка спеціально створена для економіки Третього Райху, тобто ми не будемо продавати багато чого своїх ресурсів, тому що нам потрібна буде резина, алюміній, вольфрам для будівництва танків і винищувачів та штурмовиків. Загалом для історії цього Третього Райху, для цього періоду нічого цікавого. Ми контролимо наші дивізії в громадянській війні в Іспанії, щоб їх, не дай Бог, не закотлили, та слідкуємо за фокусами. Після автаркії ми все-таки йдемо в авіацію. Нам потрібна знижка для будівництва нашого винищувача, який похоронить авіацію союзників. Та не тільки союзників, ще й цього, як його називають, ще одного вусатого дядька по фамілії Сталіна, ім'я Іосиф. Ми продовжуємо воювати в Іспанії, продовжуємо фармити досвід та все таке інше. Розбудовуємо нашу інфраструктуру в самій Німеччині, щоб в майбутньому будувати військові заводи, та слідкуємо за векселями МЕФу, точніше за фабриками народного збуту та фокусами. Розмусолювати про це я не бачу сенсу, тому просто от вам нарізочка, як відбувається весь цей контроль. Якщо буде щось важливе, обов'язково нагадаю. Йдемо далі в промисловість. На жаль, я трохи тупанув і взяв скидку на промисловість. Тобто, як я планував, я хотів взяти скидку на розсредоточений пром третього рівня, але взяв його на другого рівня. Тобто тупанув, коротше, і трохи просрав через цей час, але немає нічого в цьому поганого. Тому я взяв скидку, в принципі, воно на те, на те і вийде. Головне, що я все-таки взяв скидку на винищувач, на авіацію, і вже через рік, точніше через два, ми зможемо будувати наші перші винищувачі. Хоча б 1000 до початку Другої світової війни нам треба, тому що Польщу і Францію ми, в принципі, і без авіації зможемо подолати. Ну, Польщу точно, Францію не зовсім. Ну, коротше, я думаю, що тої авіації, яку ми збудуємо, повинно вистачити. А вже під Радянський Союз, я думаю, що ми набудуємо там тисяч 6 точно. Можемо контролювати наші дівки, щоб вони навчалися. Бачите, вже деякі з них нафармились на досвідчені. Ви бачите три дивізії, нам потрібно, щоб вони мали стати ветеранів. Ми взяли Мадрид, до речі, в Іспанії. Це не дуже погано, тому це не дуже добре навпаки, тому що якщо ми наші 9 дивізій, якщо ну, не потрібно пришвидшувати громадянську війну в Іспанії, я скажу так. Тому що громадянська війна в Іспанії – це така штучка, ми можемо пофармити досвід, і чим більше ми знаходимося в цій війні, тим більше досвіду ми фармимо. До речі, я би взяв, наверное, Франца Гульда. А, блядь, я і забув про одну штучку. Я забув зробити агентство. Це, до речі, не повторюйте моїх помилок, але нічого страшного, в принципі. Саме прикол агентства: нам потрібно робити колабораціоністське правительство на Франції за допомогою наших агентів, шпигунів, штірліців і всіх, хто там присутній. Також беремо канцлера Бормана. Борман подарує нам багато політичної влади. Під час війни в мене буде десь під 1000 політичної влади, це десь плюс-мінус це 100%. І не забуваємо про наші конні дивізії, продовжуємо їх народжувати, вилуплювати. Нам треба їх багато, десь 400 таких штук, щоб взяти спокійно фокус на аншлюс Австрії. Ми візьмемо його десь по історії. По історії він десь був в 38-му році, здається, я точно не пам'ятаю, але ми десь якраз таки в цей час і візьмемо. Можливо, навіть і Австрія під цей момент побудує там якісь фабрики, воєнні заводи чи щось таке інше. І громадянська війна в Іспанії у нас розвивається. Ми досить швидко пришвидшили, хоча, в принципі, конкретно в цьому проходженні мені не важливо, щоб громадянська війна в Іспанії тривала обов'язково довго, мені все одно вистачить як досвіду армії, так і досвіду авіації. Я нагадаю, що Японія скоро буде влітати в Китай, і ми надішлемо туди аташе, яке буде нам фармити просто дохреніще опиту через те, що в Японії постійно відбуваються м'ясні штурми. На жаль, не тільки. Ну, коротше. По дослідженням далі йдемо в промисловість. У нас є великі скидки, але ми не будемо їх поки витрачати. Витрачимо все-таки їх на розсредоточений пром третього рівня. А поки що ми можемо взяти Візьмемо радіо. Радіо лишнім не буде ніколи, ми втикнемо його в проєкт свого танка. До речі, дівки в нас вже розвиваються. Агентство, покращуємо агентство, яке нам в майбутньому допоможе. Фокус вести регуляцію цен пройшов. Це дуже важливий фокус. До речі, я не загострив увагу на ньому, але це дуже важливий фокус. Він знижує, так би мовити, охолоджує нашу економіку від векселей МЕФу. Як ви бачите, наразі потребительських товарів 22% було. Це багато. Там я відмічу, де це було. Коротше, нам мінімальна сума таких – це 10%. От десь 10% нам і потрібно. Коротше, зараз з'являться ще нові рішення, розраховані на цю штуку. От вони всі. І ми, в принципі, всі можемо їх одразу зараз і прожати. Да, таким чином прожимаємо їх, не жаліємо нічого. І, бачите, 13% вже було 22, стало 13, це, і у нас навіть висвободилось ще фабрики, тому будуємо ще фабрики. Нічого страшного, в багато фабрик немає. Беремо групу радіоперехвату. У нас вилупився перший агент, тикаємо його на Францію, хай там займається чим хоче. І ставимо на розшифровку Франції та Великобританії. Хоча Францію можна і не розшифровувати, вона все одно швидко впаде, але не забуваємо, що в Африці буде проти нас боротися ще вільна Франція. Тому я не буду... Коротше, про це ще поговоримо, ладно. <laughs> На рахунок наших дивізій в Іспанії, як ви бачите, вони вже мають черепа, тобто найвищий степень навченості. Майже всі дивізії, там тільки дві залишилось. Нам потрібно, щоб вони прям на максимум там фармили, тому продовжуємо. Данія видвигає торгове предложення, я навіть не вчитуюсь, я просто бачу, що там які бонуси є. І, в принципі, можу взяти. Я так розумію, там трохи підвиситься фабрики народного производства, але це не дуже суттєво, тому я би взяв. Тому що тут снабження краще, штрафи за снабження, як буде воно по-українськи, я не пам'ятаю. Коротше, беремо. Тепер на 2% підвисився наш фабрик народного збуту. Коротше, десь одна фабрика у нас вилетіла, ну нічого страшного, вона не зіграє ніякої суті, ця одна фабрика, тим паче, що вже скоро в нас буде 10% під час війни, тому в цьому проблем взагалі ніяких немає. А от якраз під час війни нам треба буде снабження якісне. Ну, звісно, в Європі воно і так буде, але на Радянському Союзі, да. Фріцтот, прожимаємо далі Фріца Тота, він нам потрібен. Промисловість у нас є, і беремо третю промисловість, як я і планував. Коротше, все вийшло, в принципі, як я і хотів. Вилуплюються нові дивізії наші коники. Да. Вилуплюємо ще. В принципі, вона вже 377, цього, в принципі, цього і вистачить, але на всякий випадок навчаємо ще.
Як ви бачите, вже 337 досвіду армії ми накупили за цей час і 170 досвіду авіації. До речі, на рахунок авіації щось малувато. Напевно, багато літаків наших збивали. Ну, що поробиш. Я би, до речі... Хоча, в принципі, ні, я би взяв якусь личку на командування, але немає ніяких полезних. Тому не буду навіть цим займатися. Це не треба нам таке. Так, продовжуємо довбитися в Іспанії. Фокус пройшов і йдемо в нову ячейку досліджень. Під Другу світову війну у нас є ще 2 годи, і нам ще дуже багато чого треба взяти. В принципі, танки можна було б робити середні танки на війну з союзниками, але я не бачу в цьому сенсу, в принципі. Я буду воювати на легких танках спочатку. Звісно, під Радянський Союз там навіть і мови немає, там будуть воювати середні танки, тому що, ну, легкі танки Союзу нічого не зроблять, а от середні, до речі, докидаємо ще авіацію у нас тут. Можна ще одну докинути. Коротше, під Європу легких танків вистачить просто з головою, ми будемо котлити, ми будемо воювати, ми будемо... І навіть легкі танки будуть трохи крутіше, тому що в них швидкість трохи вища. І дивізії будуть, в принципі, трохи швидше. Ну, це ми ще побачимо. Кстати, можна продати, я зговорив про танки, можна продати наші старі екземпляри, це 720 штук. Їх, я думаю, купить як Італія, так і Японія. А от Японія вже кинула нам, щас я побудую трохи. Що на рахунок військових заводів і фабрик? Будуємо далі фабрики, і як ми бачимо в правому углу, зараз я натикаю фабрик. Італія вже кинула нам запит на купівництво танків. 266 танків вона хоче купити, і ми за це отримуємо трохи бафів до нашої економіки. Лишнім це ніколи не буде, тому, звісно, погоджуємося. І як ми бачимо, Японія війну влітає просто в шанці, і нам потрібно надіслати аташе до Японії. Покращимо відносини, тому що ми зараз не можемо надіслати аташе. Так, тут, блядь, всі сателіти влітають в війну, все проматимо і кидаємо їм аташе. І, звичайно, забираємо своє покращення, щоб політична влада не жглась. Все, аташе в Японію в нас є, тому на рахунок досвіду армії, ну, а вже 400, мало того, що в нас вже 400, і в нас ще триває досі громадянська війна в Іспанії. І в нас вже, як ви бачите, всі дивізії черепа, окрім одної, зараз ми це виправимо. І, в принципі, всі цілі на війну ми вже отримали. Ми просто можемо ще пофармити трохи досвіду. Нічого всім страшно.
Страшного немає. Пофармити трохи авіації, звісно. Авіація нам трохи корисніше зараз, тому що досвіду армії і так вистачає, а от авіації не вистачає. Фокус є, тепер у нас є одна додаткова ячейка досліджень, і ми йдемо, ну, звичайно, ми йдемо в Геббельса. 14 днів, Геббельс, рейхканцлер, ще один, дуже корисний. Йдемо в нього. І або ні, або ні. Ні, коротше, в нас, я так спомнив трохи. Взагалі, по історії, точніше не по історії, а по самому сенсу гри, брати аншлюс на Австрію потрібно якраз в той момент, коли Японія влітає у Китай. В принципі, це не прям суттєво в грі з ботами, але в мультиплеєрі це суттєво. Тому зараз пройде 14 днів фокусу по Геббельсу, ми отримуємо Геббельса, хай він качається. І одразу все, фокус є, і ми одразу беремо аншлюс Австрії, якраз саме час, 70 днів на аншлюс, ми всі умови виконали. І зараз після аншлюзу війна в Іспанії зараз закінчиться, тому я, напевно, все-таки зроблю новий шаблон наших піхотних, точніше танкових елітних дивізій. Шаблон буде виглядати таким чином. Ширина буде 34. Да, додаємо ще 3 танка сюди. Це легкі танки, як я вже казав. 34 шаблон. Головне, щоб людські ресурси були 14 400. Це найголовніше в цьому, що ми бачимо. Так, я нагадаю, що навіть легких танків ми ще не робимо, але зараз ще й покажу шаблон легких танків. Дивіться, отакий шаблон. Головне, що 8 км за годину, головне оту пушку ставити і 31 піхотної атаки, це просто брильянтовий шаблон, ставимо його. І всі заводи поки що, до речі, да, піхотне снарядження, нам воно зараз не потрібно, тому що ми вже взяли фокус на аншлюс Австрії, кидаємо всі заводи на наші танки. Громадянка в Іспанії закінчена, і наші елітні танкові дивізії направляються додому. Влізає він з Грецією. Я не бачу ніякого сенсу в Греції, тому що Італ все одно на історичному буде влітати в Грецію. І, до речі, я б ще рекомендував би розвивати по рішенням за політичну владу регіони, інфраструктуру в Німеччині. Це дуже потужно пришвидшить будівництво як заводів, так і фабрик.
Коли ми взяли Аншлюс, коли взяли Аншлюс, опять вилізла Греція, все, не цікавимось. Після Аншлюзу одразу йдемо в Судетську область. Максимально швидко нам треба взяти всю Чехословакію під свій контроль. І всі дивізії, які вийшли з Австрії, ми просто видаляємо. Цей мусор нам не потрібен. Отримуємо людські ресурси та все таке інше. Ждемо, поки Судетська область зробиться, точніше, фокус на Судетську область буде зробленим, і нам треба щось вирішувати з дивізіями конними. Ну, звісно, <laughs> конями ми воювати не будемо, ми їх переробимо в звичайну піхотну дивізію. Зараз ми їх відокремимо. Зараз я покажу, як їх правильно відокремити. Нам всього потрібно, коротше, 109 цих конних дивізій собі. Коротше, поки що ми не видаляємо ті. Коротше, відокремлюємо 109 і треба їх переробити, ці 109 в звичайні піхотні дивізії. Зараз я покажу, якого шаблону. Перероблюємо їх в звичайні дивізії в от такого шаблону. У нас, звичайно, такий шаблон, але ми видаляємо ще дві каски, і в нас виходить 14 ширина фронту, тому що равніна зараз в текущій версії гри 70, і ми, звичайно, беремо 70. Все, зберігаємо цей шаблон, і у нас повинно вийти 129, плюс-мінус 129 дивізій, враховуючи наші 20 стартових дивізій. Продовжуємо забудовувати фабриками і розвивати Німеччину, точніше інфраструктуру в Німеччині. І що нам робити? В нас залишилося ще 371 конна дивізія, яка у нас залишилась. Зараз поки почекаємо, поки Судетська область буде взята, тому що для Судетської області потрібно, щоб в нас було 750 людських ресурсів на полі бою. Якщо ми зараз видалимо всі ресурси, які в нас є в конях, і Судетська область автоматично зброситься. Звісно, у нас буде стільки ресурсів, коли в наші 129 дивізій затікуть люди, але зараз вони не затікли. Коротше, просто почекайте, і я покажу момент, коли можна буде спокійно видаляти наші конні дивізії, не переймайтесь, вони не будуть ніяк впливати на нашу гру. На рахунок агентства ми робимо колабораціоністське правительство у Франції 3 рази, тому що саме 3 рази потрібно, щоб зробити її на 100%. Ви просто ахуєєте, коли побачите, скільки фабрик, скільки верфей ми отримаємо з Франції на колабораціоністському правительстві 100. Це просто вся промисловість Франції, всі верфі, і ми будемо просто богами в Європі, і, можливо, навіть ми зможемо захопити Великобританію ще до війни з Радянським Союзом. Це моя основна ціль. Я завжди люблю воювати з Великобританією до Радянського Союзу. Це так цікаво, тому що дуже часто ти пройобуєшся.
Через те, що у них флот, хто б що не казав, але подлодки другого рівня не зможуть потопити великобританський флот. Так, вони зможуть потопити їхні конвої, з легкістю зруйнувати її економіку, але щоб знищити її флот, ну, це неможливо. І це іноді потрібна вдача, щоб захопити Великобританію. Коротше, в цьому відео ми продовжили громадянську війну в Іспанії, і це останнє відео, точніше крайнє, яке буде нецікаве, точніше як. В своєму сенсі мені завжди подобається розвиток хойки до... Взагалі хойка ділиться на дві частини, це до війни і після війни. Точніше, на дві частини до війни і під час війни. І скоро в нас вже розпочнеться друга частина, сама цікава, це початок війни Другої світової. В нас залишився рік, за цей рік нам потрібно збудувати якомога більше літаків. До речі, ми беремо Судетську область, пройшов фокус і одразу йдемо в судьбу Чехословакії. Ми будемо забирати собі Чехословакію, залишаючи маріонетку Словакією. Я потім покажу чому. Коротше, найцікавіше, як звісно, попереду, тому що нас чекає Друга світова війна в Європі, яка на цей раз буде значно іншою. Всім дякую за перегляд, бережіть себе.